Друзі, всім привіт! У нас на огляді квартира в Гандії після ремонту сто чотири тисячі євро, сімдесят п'ять квадратів. Ось так вона виглядає. Білі стіни перемальовані, все добре. Маємо один і другий вентилятор зі світлом. Тут змонтовані шафи. Поміняні вікна, це не металопластикові, але вони поміняні. І з виглядом на вулицю. Перша спальня, ось так вона виглядає, їх тут дві. Єдине, що не вистачає тут меблів, але по ремонту все, все в порядку. Також ми маємо вентилятор і світло. І що хочу сказати, поміняні двері в усіх кімнатах. По коридору ми маємо багато монтованих шаф. І поруч ми маємо санузел. Без жодних проблем. Гарна плитка, маємо тут умивальник, унітаз і велику душову кабіну. Наступною у нас іде кухня. Як ми бачимо, теж без жодних проблем. Гарна плитка, гарнітур. Ось так вона виглядає. І тут же металопластикове вікно і патіо. І ще одна спальня, вона найбільша. Теж по ремонту немає проблем. Маємо вентилятор. І це єдина спальня, в якій не поміняні вікна. Вікна виходять в патіо. Друзі, і ось так виглядає наш будинок ззовні.